Всім привіт, з вами SEEJAY, це продовження історії пічника Коваля в сорок другому білді Project Zomboid. Отож, виживаємо вже один місяць, сім днів, п'ять годин і три тисячі сімсот п'ятдесят шість зомбі вбито. І в сьогоднішній серії ми будемо продовжувати займатися домашніми справами. Обов'язково посадимо з вами город, я вже відібрав навіть насіння, яке в серпні можна садити. Побарикадуємо вікна і займаємось збиральництвом. Можливо, ще й на якусь вилазку підемо. Тому, друзі, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, адже наша мета це п'ять тисяч підписників, і напишіть будь-який коментар. Дякую. Тож, ми трохи помилися, і першим ділом, що ми будемо робити, це посадимо город, а, того, що на дворі серпень, і ви знаєте, тут нова механіка фермерства. Кожного насіння є свої а, місяці для оптимальної посадки. Капуста і брокколі, вони поганий мають місяць посадки в серпні, але все ж таки вони виростуть. Виростуть, але не дадуть максимальний врожай. Плюс ще порей, салат, моркву, редьку та часник ми посадимо. Більшість з них мають вдалий е, місяць серпень для посадки. Біля колодязя десь зробимо собі город. Поробив такі заготовки під грядки і залишив по дві клітинки відстані між грядками. А на відстані двох клітинок, принаймні в сорок першій версії зомбоїда, не передавались болячки. На одну грядку буде якась одна культура. Садимо перша, першу грядку редис. Що далі в нас йде? В нас йде десять насіння порея. Капусту, брокколі я поруч посаджу. Все посіяно, залишилась навіть одна грядка у мене. І тепер нас чекає нелегка справа все це полити. Ух, нарешті, нарешті вже восьма година вечора. Ми лише закінчили полив, але ви подивіться на цей город, він прекрасний. І, до речі, поставив мод, який дозволяє носити а, сумку з водою і ремінець для боєприпасів. До речі, ремінець не такий імбовий, як в модах, всього один кілограм місткості в нього. Скільки в нас в клітці яєць, дивимось. Ого! Подивіться, мені здається, що коли ти вдома знаходишся, то вони нормально несуться, а коли ти на вилазці, то вони не несуться. Забираємо всі яйця і качається у нас потихеньку догляд за тваринами. Перший рівень є. Забрудненість тридцять три відсотки. Щоб почистити клітку, треба вода і моп. Моп – це швабра, кухонний рушник, ванний рушник або вінник. Подивіться, в мене немає нормальної пічки. В мене мікрохвильовка, в мене є ця піч, в мене є тостер, який, до речі, не працює. Ну, давайте в мікрохвильовці яйця цікаво зготуються. Температура максимальна. Вимкнути.
Звичайно, можна щось е, приготувати більш е, калорійне. Е, тим паче в нас купа масла є, але поки що в мене немає настрою готувати. Перекусимо швиденько, що є, і далі підемо. Вау! Ху-ху! Яке класне освітлення тепер. Давайте спати. О третій ночі ми прокинулися. До речі, освітлення дуже, дуже класне освітлення. Зачіпає також наш парничок. Я би такий би, щоб отут порубав ліс, бо я тут хочу теж продовжити будівництво всяких верстаків. І я можу в, в темряві рубати дерева? Чи не можу? Можу. То давайте порубаємо їх тут. Що там наші корови пасуться? Все добре. Давайте зараз забарикадуємо вікна, аби зомбі не повлізали, не пожрали нас. Не вистачає кнопки забарикадувати все. Кожну дошку треба вручну клацати, зайвий мікроменеджмент. Жах. Я хату вже повністю забарикадував, і двісті дев'ять досвіду у мене є з трьохсот. З трьохсот. Також зовні барикадуємо теплицю, треба добити третій рівень будівництва. Є третій рівень будівництва нарешті. Тепер у нас відкриється багато нових верстаків. Тепер ми можемо добудувати м'ясний гачок. То як побачимо якогось оленя на дорозі, можна буде його вбити, вполювати його. Гребінь для обробки волокна. Ось це також. Ну давайте тут хай буде. Що ми можемо розчісувати льон. Залишилось знайти льон. Або виростити його. Ну і, до речі, я тепер можу будувати ящики. Давайте один рибачий ящик сюди поставимо. Будемо сюди складати вудки і все, що нам необхідно для рибальства. Ну, до речі, вміщує всього сорок кілограмів. Це якось дуже мало. А оці ящики шістдесят нормальні, які вкрав. Ще, до речі, треба побудувати рифлений гребінь, використовується для розпушення сушеного льоду. Давай сюди його тикнемо десь. Можу ще зробити простий ткацький верстак для ткацтва тканини з ниток або коноплі. А нам же ж треба шиття качати, а шиття якраз цим і качається нитками. Простий ткацький верстак. І що ми тут можемо робити, мені дуже цікаво. Ткати марлю треба нитки, двадцять ниток, коноплі оброблені, мішковину можемо робити. Ткати тканину треба сто ниток, щоб рулон бавовняної тканини зробити. Уф. Мені залишилось зрозуміти, як робити нитки.
А, зібрати нитку треба перший рівень шиття, треба голка. Якщо ви стартуєте сорок другий build, робіть собі, беріть собі перше шиття, це значно спростить вам <laughs> життя. Будь-яка ганчірка, з неї можна взяти нитки. М, блін, тепер е, залишилось зрозуміти, як мені перше шиття вкачати. Як його вкачати на перше з нульового? То, що коли ти розриваєш тканини, воно не качається. Ну що, наступний день настав, я би хотів вже почати займатися ковальством, бо <laughs> ніби вже як десята серія, а ми ним ще ні разу не займалися. А примітивна піч для плавлення залізних виробів і примітивна піч для простого металургійного виробництва, тобто це кузня, а це піч. І щоб побудувати кузню або піч, нам потрібно каміння, кам'яне ковадло і глина. Дуже багато глини, з якої робиться відро з цементом. А зробити кам'яне ковадло треба кам'яний різець, якого у мене, схоже, немає. Великий камінь. Кам'яний різець. Кам'яний різець. А його ніяк не виготовити чи що? А відро з глиняним цементом. Треба вода, глина, мішок піску. Потрібно займатися збиральництвом, шукати в будь-якому випадку глину. До речі, ручний прес можемо зробити для пресування глиняних виробів. Давайте десь тут поставимо. Генератор насправді я би пересунув кудись. Десь сюди на куток давайте поставимо. Увімкнути. Нам ж також треба каміння збирати. А, прибрати великий камінь. Я бачу. Ага. Підняти великий камінь. Він настільки великий, що важить аж сорок кілограмів. Із великого каменю я можу зробити і ковадло, і кам'яне колесо, і мале кам'яне колесо, і розбити великий камінь на камінці. Для всього цього мені потрібен кам'яний різець, якого в мене немає. А в нас поруч буквально через дорогу є будинок з, бачимо, зі складським приміщенням. Я думаю, можна там пошукати, може нам і пощастить. У будь-якому випадку треба чекнути ту хату. Опа, десь бігун. Бігун, ого. Електронний годинник розбирай. Машина стоїть, вау. Е, ключа немає, але є спиртові серветки, якраз мені треба. А, в хаті он. О, бігун. Виходьте на двір. Поки що лутанемо тут. Мішок піску. Мені якраз треба для чогось він був. Журнал кросворди, металева труба, болти і пила ще одна. Насправді я би взяв звідси ці ящики. Нормальні ящики на вагу золота, можна сказати. Ну, схоже, там нема проходу, чи що? А, тут реально нема проходу. Лампа важить двадцять кілограмів, а крісло сім і п'ять. Господи.
Який жах. І на підлозі бачу чіпси, сигара, дієтична кола, кухонний ніж берем, сухий сніданок. Розбирай годинник. Ключ від шевальє Ніяла. Сюди. Бейсбольна бита. Вау, вау, цвяхи вб'ємо в неї. Давайте це закриємо тут. Тарган. Тут у нас електронні запчастини, опариші на риболовлю. Нуль бензина. Треба машинку додому притащити. Та, добре, я тоді зараз збігаю додому за бензином. Повернемося за машиною і за ящиками. Ну, дивись, скільки тут каміння, а? Прибрати камінь. Прибрати камінь. А, ну це по одному кам... каменю дає. Беремо ящик. Беремо ще ящик. Заправляємо автівочку. Є, у нас є нова машинка. Збиральництво у мене майже на четвертому рівні, тому треба його обов'язково докачати. Давайте вмикаємо пошук і погнали. Шукаємо глину, каміння. Так, дивимося. Вплив погоди мінус чотири, вплив одягу. Це означає, що нам треба зняти окуляри. Бачите, вплив одягу відсутній. Де як глина знаходиться, альпіністський рюкзак. Каміння, каміння. Сюди. Сюди. А, це хто у нас такий? У, цвіркун, і дав нам цвіркун четвертий рівень збиральництва. Це означає, що треба йти читати книгу. Чекайте, це був стебель коноплі, я знайшов у збиральництві. Може бути скручено в мотузку. От книгкрав, скрутити в мотузку. А воно не, не качає нам, треба п'ять штук, щоб зробити мотузку. Прикольно. Так, бочка для спалювання деревного вугілля. Вау, прикольно. А де ми її поставимо? Я хочу, певно, десь тут займатися ковальством. Мені пропонували в хаті зробити кімнату для ковальства, але, але ви розумієте, що краще цим всім е, крафтами займатися на дворі, того що це буде давати тобі депресію, а я не хочу депресії отримувати зайвої. Десь отут нехай стоїть бочка. І що ми можемо? Ми можемо палити колоди, перетворювати їх в деревне вугілля. Так, є. Ми з вами скрафтили дванадцять деревного вугілля. Вау, нехай на землі лежить. А, можна ще зробити купу для спалювання деревного вугілля, але немає сенсу, тому що у нас вже є бочка. Подоїмо наших корів. Квітка, молоко, коров'яче молоко, відро.
Все всього п'ятсот грам дала. Ну, ми нещодавно її доїли. Е, день назад. Тому давайте спробуємо Майку ще раз дати воду, знищити. Ага, немає у Майки е, можливості доїти. Стресована вона все ще. Спрагла. А чого ти спрагла? А ну давай погладити тваринку. Маюшка, чого ти спрагла? Йди попий води. Та, та, добра корівка. Ти теж спрагла? Спрагла. Оу, та вони випили всю воду. Добре, що я сюди прийшов. Давайте їм побудуємо велику кормушку. Чи просто переставимо цю кормушку, можемо ми її переставити? Так. І сюди водички їм наллємо. Так. А по їжі все нормально. Дивіться, як корови під'їхали, то їжа стала улітати. Треба їм і їжі також долити воду повністю. Так, є вода. Йдіть пийте. Забруднена вода, відро. Так, корови. Що ви таке бикуєте прям? Кормушка, долити воду повністю. Де ви позбігались на водопій? Ха-ха-ха. Дивіться, вперше бачу таку анімацію. Корова просто сидить, відпочиває на землі. І баран теж відпочиває. Вівця, вірніше, це здається. Вони обидві відпочивають. Клас. Так, і тут тридцять з п'ятдесяти. Чекай. Це менша кормушка, але вона вміщує також п'ятдесят літрів. І тут п'ятдесят літрів. Так в чому тоді суть великої? Давайте їм ще трави трохи накосимо тут. сто дев'яносто три трави. Хвати поки що їм. Якщо що, вони ж пасуться ще на землі, траву їдять. Так, все. Їжа, вода в них є. Я пішов. А кури відпочивають, чилять. <laughs> Так, а ну, Петро. Ух ти, Петро. Погладити Петра. Ну, я ж нічого не бачу, ну. Сіно тридцять шість, в них зменшується також. Воду вони не так прямо п'ють, як е, корови. Ну, корови реально багато п'ють. І трохи трави їм накосимо. Ось вам травка і водичка. Оп, все, на здоров'я гуляйте. Що у нас? Пой... Ого, дивіться, як вони яйця несуть. Нормально. двадцять чотири штуки. Приготувати омлет я можу. І молоко для цього не потрібно. Добре. Так, омлет є. Що ми можемо? Додати овочі. А які в мене овочі є?
А, у мене картопля була знайдена в збиральництві. І, до речі, макарони з сиром. Відкрити макарони з сиром. Тепер їх не можна так просто з'їсти, їх треба якось готувати. Щоб їх приготувати, треба відкрити макарони з сиром. Їх треба покласти в пасту в сковороду. Каструлька зі спагетті, свіже сире. Додатковий сир, боби, овочі, масло, обов'язково масло, яйця і часник можна додати. Блін, мікроволновка всього на п'ять е, кілограмів. Це означає, що я не можу приготувати каструльку зі спагетті, яка п'ять п'ятдесят шість важить. Окей, давай розтоплюємо тоді пічку. Омлет готов. п'ятдесят три голода, нормально. Ну, омлет мені подобається. Мені треба більше от таких сковорідок. Дивіться, вони, е, ці сковорідки, вони мало важать з омлетом. Менше кілограма. І п'ятдесят три голода. А тут каструлька зі спагетті на п'ять з половиною літрів і теж дає п'ятдесят один голод. Дуже вигідно робити омлет і брати з собою на вилазку, наприклад, або просто яйця. Гасимо вогонь. Додати приманку можна використати тільки чум як приманку в риболовецьку сітку. А, ну це, здається, пісок можна скомкати і сюди покласти як приманку в сітку. Давайте перевіримо пастку. Щось піймалось. Мідії свіже. Ого! <laughs> Ого! О, ось воно клює. Тут десь. Опа, ловимо. Якась фігня спіймалась. Морські водорості. Ну, суші можна робити буде. Порожня банка з олова. Порожня пластикова пляшка. Мені здається, у мене наживки немає. Давайте додамо таргана. Побачимо, як на таргана буде ловитись. Знов якусь фігню піймав. Рибальська сітка зламана. Порожня пластикова пляшка. Щось нам не везе тут на цій локації. Давайте подивимось далі десь. Оу, нарешті рибинка якась буде. А малий червоногрудий сонячний окунь. Один голод. Готуйте, щоб прибрати нещастя. Занадто маленьке для нарізання. Давайте головастика. Таргана змарнували, виходить. Може, на черв'яка треба спробувати. Ну тут не те, щоб прям дуже сильно клює, насправді. Воу, куди тікаєш, рибино?
двадцять сім, це значить щось гарне. Та ні, ну видно, що маленьке щось. Малий блугіл вісімнадцять сантиметрів. чотири голода також. Морські водорості. Насправді, я думаю, що треба просто частіше перевіряти приманку, тому що от без приманки ви нічого не зловите. Давайте ще черв'ячка і на цьому будемо закруглятися. Ганчірка брудна. Вау. Ну я відчуваю, тут буде нормальна рибалка, якщо ми сюди докинемо. О, докинули. Важко, важко йде. нуль сімдесят п'ять. Рибальська сітка, ну добре. А, пластикова пляшка. Ні, приманка є, але щось не ловиться. Щось, щось не подобається, можливо, якийсь не той режим дня. Мало бульбашок взагалі. Можливо, після дощу треба дивитися, намагатися ловити. О, рибинка якась. Червоногрудний окунь. Окунь знову. Давайте на цьому завершимо з рибалкою. Щось мені сьогодні не дуже щастило. А з сітками що ми можемо робити? What can I craft? Ми можемо їх розібрати на проволоку. Дві штуки. Так. Проволока. А ми можемо крафтити нові сітки? Зробити рибальську сітку. Треба десять мотузки і проволока. О, тут є в мене мотузка. Зробити рибальську сітку. Давай виготовимо скільки? Одну? Ми виготовили ще сітку. Рибальську. Встановити риболовну сітку. Ця вся риба, що ми зловили, занадто мала, щоб її е, різати, тому просто смажимо її, а жабу ми патраємо. Її також смажимо. десять голоду жабка дає. Мідії повністю, окунь повністю. Ще трохи нарубаємо дрів і спати будемо. Я думаю, в наступній серії поїдемо в вилазку шукати е, різець для каміння, аби ми могли нарешті виготовити необхідні верстаки для ковальства. От, а на цьому кажу вам дякую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!